Гаманець або смерть, цукерки або смерть. Страшно. Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов вперше на канал Валентини Фроленко. Як ви вже здогадалися, Хелловін вже зовсім скоро. Час подумати про те, як його відсвяткувати. Може, у вас в планах домашня вечірка? Тематичні страви, дрес-код, історії жахливчики. Для цього неодмінно потрібен правильний настрій. Хелловін – страшне і водночас веселе свято, коли можна дорослим затіяти вечірку із друзями, а дітям зібрати річний запас солодощів, вбравшись в костюми страхітливих героїв. Свято відзначають напередодні Дня всіх святих, 31 жовтня. Це свято традиційне для жителів країн Західної Європи та США. Проте останнім часом стає популярним і в нас, хоча вважається, що в нас є свій аналог Хелловіну. Це Маланка та Василь, теж із перевдяганням, піснями та частуваннями. Але до Хелловіну ми теж потихеньку звикаємо, а чому б і ні, коли молоді та діткам весело. Улаштовуються навіть конкурси на найкращий костюм до цього свята, виготовляють вигадливі прикраси, костюми фей, піратів, вампірів, вовкулаків та інших персонажів, які тією чи іншою мірою уособлюють злі сили. Найпопулярніший і найвідоміший символ Хелловіну – це гарбуз. Його видовбують із середини, вставляють в нього свічку чи ліхтарик і ставлять таку прикрасу в кімнаті, де товариство збирається святкувати. Вважається, що такий гарбуз відлякує злих духів. Я теж вирішила зробити такий невеличкий декор на Хелловін і поділитися з вами, мої шановні глядачі. Це було щось неймовірне, бо у мене вийшло не все так, як я хотіла. З гарбузиками вийшло все добре. Пішла на город, зірвала два гарбуза, вичистила з них все, що було всередині, а потім ножичком повирізала очі та рот, навіть зуби вирізала. Залишилось тільки покласти всередину гарбузів свічки і запалити їх. Раз, два, і страшні, але симпатичні гарбузи готові.
Саме складніше було зробити на повітряній кульці павутиння. Надула повітряну кульку і давай її обмотувати ниткою, змоченою клеєм ПВА. І тут трапився самий справжній бабах! Кулька не витримала лихої долі. Я в клею, стіл в клею, камера теж в клею, одним словом, жах. Все в дусі Хелловіна. Але я не здалася. По-перше, все помила від клею. По-друге, надула ще одну кульку. Нитки, які були вже змочені в клею, буквально хаосно наклала на цю кульку. Ось так. Бо розмотати їх було вже неможливо, а викидати шкода. І ось таку конструкцію відклала сушитись на добу. Через добу побачимо, що в мене вийшло. А тим часом я ще вирішила зробити симпатичного привида, бо Хелловін без привида то не свято. Приготувала ось такі пляшки, одну з-під газової води, це буде центр, і дві пляшки з-під молока однакової висоти. Вони в цій конструкції будуть стояти по бокам. Щоб пляшки були стійкими, наповнила їх водою. Тепер надула повітряну кульку невеликого розміру, прикріпила скотчем до горловини пляшки, яка стоїть посередині. Повітряна кулька буде слугувати за голову для привида. Все, основа для привида готова. Залишилось взяти марлю, змочити її в клей ПВА, який я трішки розбавила водою, і розправити цю марлю на пляшки. І теж відправити сохнути на добу. Зауважу, дуже важливо, щоб марля спадала на стіл з гарним запасом. Одним словом, марлі не шкодуйте. Що ж, зустрінемось через добу. Для мене доба, а для вас, мої шановні глядачі, секунда. Що ж, подивимось, що в мене вийшло.
Привид та павутиннячко добре висохли. Мені залишилось це все оживити. Привиду вирізала з кольорового паперу очі та рот, а на павутиння намалювала та теж вирізала кажанів. Можна було б намалювати та вирізати павучків, але мені чомусь захотілось кажанів. Хоча вони до павутиння по великому рахунку не мають ніякого відношення, але ж моя творчість не має країв, як то кажуть, що хочу, те й витворяю. Фантазія без правил. До речі, можна і кажанів, і павучків. Теж буде дуже гарно. Далі всю цю аплікацію клею на свої містичні витвори. Чудово все приклеїлось, залишилось витягнути з-під привида пляшки і все готово. Декор на Хелловін готовий. Залишилось приготувати солодощі, бо без них аж ніяк не можна. Щоб задобрити нечисть, я пропоную спекти медове печиво. Посилання на відео, де я показую, як я його готую, буде в верхньому куті вашого екрану або внизу в описі під цим відео. З цього медового тіста можна вирізати будь-які фігури. Дуже добре, якщо у вас є вже готові форми для випічки на Хелловін. У мене, на жаль, нема, тому я вирізала шаблон з картону і одержала ось такий результат. І обов'язково треба купити цукерки. Це дуже важливо. Нечисть за цукерки вас не буде чіпати. Ви легко з такими солодощами відкупитесь від нечистої сили. І буде вам щастячко. Це все, чим я хотіла з вами поділитися. Напишіть мені в коментарях, хто з вас буде святкувати Хелловін. А я, в свою чергу, хочу побажати вам, шановні мої глядачі, щоб усі незгоди та погані люди завжди обходили вас стороною, щоб у будинках завжди була атмосфера свята, тепла та затишку, щоб кожен ваш день був яскравим та насиченим, попри життєві труднощі. Бажаю, щоб кожен день у вас захоплювало дух тільки від добрих та цікавих моментів, а не моторошних. Щоб свято було веселим, друзі радісними, а рідні завжди в безпеці. Сьогодні ніч у нас така, всьому гарбуз є голова, і в цю ніч ти не один, з тобою свято Хелловін. Хай дім ваш ангел береже, а зло не прийде до порога, спокій мир в родині хай живе, і не торкнеться вас тривога. Ніч Хелловіна пройде, темрява вся зникне, сонце вранці враз зійде, і добро проникне.
Дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Ваша підтримка та увага для мене дуже важлива. І окрема подяка за ваші лайки, підписки і за поширення моїх відео. Я не кажу вам до побачення, а кажу до нової зустрічі на каналі Валентини Фроленко.